Замість повсякденної міліцейської форми на них зручний одяг. Замість звичних пістолетів, наручників та іншого професійного спорядження – граблі, мітли та совки. У понеділок, 27 квітня, свій внесок у благоустрій рідного міста доклали співробітники Прилуцького міськвідділу міліції. Зранку правоохоронці наводили лад в службових кабінетах. У другій половині дня трудилися на прилеглій території власної адмінбудівлі. Загалом суботники у міліціонерів проходять систематично. Однак, на думку нового очільника правоохоронців, наразі тимчасово виконуючого обов'язки начальника Руслана Крахмільця, цей знаковий. Адже порядок в першу чергу починається з себе, з власного дому. Тут головний міліціянт міста вельми категоричний і рішуче налаштований.
Якщо ми наведемо порядок у себе біля приміщення і в своїх приміщеннях, повісимо новий прапір, флаг і Прилук в тому числі, то ми розберемося, також наведемо порядок в місті. Я обіцяю прилучанам, я не заробітчанин, я людина, яка була вже в Прилуках. Ми наведемо порядок, і нам допоможе і орган місцевого самоврядування, державна служба, я думаю, і прокуратура, і суди в тому числі.
Правоохоронці із задоволенням підтримали ініціативу нового керманича, тим більше, що суботник проходив в робочий час, чого раніше не бувало. Стосовно прибирання, справа, говорять міліціонери, дуже корисна, оскільки наводять чистоту не де-небудь, а там, де працюють, а відповідно проводять більшу половину свого життя.
Оздоровлюємо, освіжаємо нашу територію. І, я думаю, такий подаємо приклад для інших громадян, підприємств міста, щоб було чисто, щоб чистіше місто було, і нам приємно було йти, і громадянам приємно було йти по вулицям поблизу нашого міського відділу.
Треба ж прибирати нашу територію. Показати нашим прилучанам приклад, що міліція також не тільки злочини розкриває, прибирає і слідкує за порядком в місті, чистотою.
Такі суботники правоохоронці будуть проводити щомісячно і щоквартально. Порядок на власній території, так само як і у місті, відтепер стане правилом, запевняє Руслан Крахмілець.